Привіт! Сьогодні ходили з Анією в магазин Доларама. Це такий магазин всякої, всякого китайського хламу. Я купила їй там. Ну, взагалі ми йшли за такими, я хотіла купити фігурки керамічні, щоб розмальовувати фарбою, бо в неї лишилася фарба, а фігурок вже нема, нема що розмальовувати. Але вона попросила таку якусь, ну не знаю, воно так якби розмальовка, але не фарбою, а такою дерев'яною паличкою, ти просто там зішкрябуєш щось і виходить малюнок. Вона таке дуже любить. А ще купили там цукорки і зефірки такі, щоб смажити, маршмеллоу, щоб смажити його на вогні. Будемо десь шукати ліс. І завтра останній теплий день, тобто спробуємо завтра, може там післязавтра ще піти посмажити маршмеллоу.
А можна?
Все можна. Показуй, показуй, що тобі, Анечка. Що це таке?
Це блокнот для малювання, але без олівчика.
Без олівчика? А чим ти малювати?
Паличкою.
Якою?
Такою.
Ага. А ну покажи, що всередині.
У-ху-ху-ху-ху.
Що це? О, ого, нічого собі.
Це мені аж малювати.
А що ще? Ого.
Так, а де тут єдинороги?
Не знаю, де там єдинорог.
Та мають бути. О!
О, єдиноріг. А що там ще є, покажи. Якась сова.
Слоником.
Ага.
У-ху-ху!
А що це?
Дерево.
Дерево, клас.
Дерево з котиком.
Дерево з котиком.
Це дівчинка квіточка.
Дівчинка квіточка.
А це.
О, це, дивись, це тьотя єдиноріг везе дівчинку. Ой, тьотя кінь везе дівчинку. Бачиш? Клас. І що там ще щось є? Нема. Добре.
Це все.
Добре, давай подивимося, що з цим робити.
Там треба фарбувати.
Треба взяти оцю паличку і тою паличкою треба
Фарбувати.
фарбувати. Так, я тобі допоможу дістати. На, тримай. Що будеш фарбувати?
То, що перше.
Добре, фарбуй.
Добре, то що я вибрала таку єдинорожка.
Будеш цю тьотю? Чи будеш зразу єдинорожку?
Я хочу оце спершу.
Ну, давай.
Мені цікаво, як воно буде виглядати.
Ага, прикол. Це воно так з... Ага.
Тою паличкою ніби замальовуєш, бачиш? І можеш все замальовувати, можеш не все замальовувати.
Я можу це робити коли завгодно.
Ну да.
Навіть, навіть якщо я всю закінчу, воно пропаде.
Угу.
Будь-коли. Ну, ми не знаємо, просто це новеньке. Та, мама?
Так.
Воно гарне, щоб замальовувати. Вона малює все тими кольорами, які має бути.
Угу.
Там фея є.
Угу. Я бачу.
І друга.
Угу.
І це саме головне. Це красиво, щоб малювати. Будь-коли можна малювати. Аня любить, Аня любить. В неї таке довжелезне волосся. Ужас просто. Бачиш?
Угу. Бачу.
Оце он ось сюди.
А з якої країни ця тьотя, як ти думаєш?
Фейної.
Файне.
Та. Просто в неї, в неї повсюду є феї.
Це що це тьотя з Японії?
А єдинороги з ліса. А ті? А оця... Я не знаю, звідки оця. Вона трогає оленя. Це чарівні палички, та, мама?
Так.
Це дуже гарні. О, мама, глянь!
Що це? А, ага, бачу. Цікаво.
Цікаво, що це виглядає, та?
Угу.
Мені воно дуже подобається. Мені здається, то, що вона лісова в країні, та?
Мабуть. Ну да.
Коли мої друзі прийдуть, вони будуть в шоці, що я роблю.
Ну да.
Я тут багато розфарбувала.
Молодець.
І глянь, яке в неї довжелезне, придовжелезне волосся. Так?
Угу.
Зовсім. Я не можу повірити.
Ти сьогодні це розфарбуєш?
Може.
Але це дуже гарно, так?
Так. А як її звати?
Я не знаю.
Не знаєш?
Це куди я весь час буду класти цей олівець.
Угу.
Мама, глянь, стільки я розфарбувала.
Угу, я бачу, клас.
Тут дуже гарне.
Угу.
Уі.
Щось ти вже так швидко то все розмальовуєш.
Чому?
Нічка, але дивись, ти можеш не все розмальовувати. Ти можеш розмальовувати якусь частинку, а якусь частинку можеш залишати чорною. Воно теж так буде гарно.
Як...
Розумієш?
Угу, але мені так подобається. Рука вже зовсім чорна.
Може, помиєш?
Добре. Коли домалюю?
Ну, добре.
Можна мені руки лишати такими чорними?
Можна. А як це в неї? Обличчя біле, а руки чорні?
Ти ж казала, що буде гарно.
Ну, я не мала на увазі, що руки чорні, а обличчя біле. Так хіба буває?
Я все решту лишу біле, крім неї.
Угу.
Я мала на увазі чорне.
Все решту лишиш чорним?
Так?
А оці листочки з деревами, чи що це таке? Тоже лишиш чорним?
Та, але оцю ручку я її розфарбую просто.
Ага, добре.
Це просто рука.
Добре.
Можна, щоб одна рука була отакого кольору, а друга була чорною.
А так буває? Уявляєш, у тебе одна рука отака, а друга чорна.
То така чорна рукавиця в неї.
Чорна рукавиця?
Можна?
Та можна.
Буде.
Показуй, що ти намалювала. Ого. Що це намальовано?
Фею.
Феї? Скільки там фей?
Три. Один, два, три.
Це лісові феї?
Ага.
А як їх звати?
Не знаю.
Ну, придумай.
Квіті. Фіті. І світі.
А ти будеш вже домальовувати чи потім єдинорожків своїх?
Потім.
А чому? Може вже?
Тому. Там-та-там.
Ну добре, біжи.
Там. Все.
Все.